Так, народ.
Василь, дивись, сємьорка за 800 баксів. По, короче, 30 тисяч гривень.
Угу.
Стоїть на Дарниці біля вокзалу де-то.
Який год?
Год у неї 84-й.
Ударить чи сам поймеш? Газ, ні? Без газа. Удачі. І так, хлопці, коротше, ми шукаємо вже машину, як ви поняли. Хоч у нас бюджет невеликий, але в принципі для когось він не маленький. Нагадую, це 44 тисячі. У нас сьогодні катає Рус. Це не просто машина, як ви замітили, це у нас Evolution. Чого це Evolution? То, що білі диски. Правильно, Руслан? Говорю, це Evolution. Чого Evolution? Бо що білі диски.
Да. Просили скинуться на бампер, скинулись на целый лансер. Спасибо.
Скиньте на бампер, пожалуйста.
Бампери не бачите? Влад мене звинувачує зараз в тому, що всі машини, які ми купували, це дрантя, корчі і відра деряві. І він каже, що все, що ми купили, це гімно.
Да.
А виходить так, що всі машини до цього знаходив я.
Ноє, что ты зрителям рассказываешь, что там до чего?
Я кажу: Влад, знайди хоча б одну машину.
Ты ленивая жопа.
І він нічого не може реально предложити. Тобто ми зараз сидимо, шукаємо об'яви, хоча повинні були їздити щось шукати реально. А із-за цього ми вимушені витрачати час на пошуки авто. При цьому, що він не хоче нічого шукати, що ти либишся. Не хоче нічого шукати, в итоге шукаю як завжди, і він потім буде говорити, що я знайшов погану машину. Є декілька варіантів, зараз вам більш детальніше покажу, але, блін, навіть в цьому бюджеті просто в Київській області, Житомирській, Чернігівській взагалі нічого нормального не знайти. Дуже важко. Я думаю, наверное, ми калину сильно дешево віддали, чуєш?
Я тоже думаю, що дешево.
Дешево. Ну, вона з полгода не могла продатися, ребят.
Ну, це да. Ну, то, що ви її скинули, то да, це хорошо, но все равно.
Полтора.
Ну, учитывая, правда, то, що там нема ходовки.
Да, там нема ходовки, нема стакана, нема коробки.
Нема коробки.
А, ну тоді ще нормально.
Все будущему хазяїну, все благо. Удачі, сил, терпіння. Добре, зараз будемо дивитися і покажу вам варіант, який ми були. Так, варіант номер один, який засрав Влад, це Славута. Знаходиться недалеко від Києва, місто Обухів, хто знає, той пойме. Газу немає, 1,2 мотор, салон, бачите самі, більш-менш нормальний. По кузову просить балончика. Білої краски, да, Руслан?
У мене є.
Все, значить, вообще <laughs> мінімально розходи вже. Ну, така, більш-менш, понятно, що ми оцінюємо по об'явленню тільки. Состояние авто Славута, нормально, да, опис. Зізвонювався з власником.
Поїхали задувати. Є.
Зізвонювався з власником, власник каже, що машина рівна по документам. Власник його друг, він зможе зробити доручення без проблем в теорії і, ну, віддати машину готовий за 18 тисяч.
Алло. Добрий день.
Стартова 20 тисяч. Тобто за 18 2003 рік, в принципі, це чуть нижче ринку. В теорії на ній ще можна щось заробити, якщо взяти за 18 тисяч і вона вийде рівною, такою, як каже власник. Тобто, ну, проблем немає ні по техніці, ні по чому. Кузов там більш-менш нормальний.
Ну, коротше, це у нас така обстановка.
Ну, я зрозумів, хорошо.
Вона там Влад общається, ну, щось Артур шукає.
Дякую.
А я це сьогодні работаю у них водителем.
Перезвони.
Водила привет, нахуй, блядь.
Варіант номер 2, який засрав Влад. Славута теж, 2005 рік. Знаходиться в Черкаській області, від нас це кілометрів 150. Немало, хоча вроді не сильно далеко, але самі розумієте, витрати на те, щоб дібратися до авто, навіть от якщо заправити Руслана чисто по газу, у нього розхід 10 літрів на сотню. Ну, тобто, це заправити Руслана туди обратно і заправити цю машину в теорії, якщо вона йде. Але це машина, власник якої каже, що машина його батьків. Батьки знаходяться за кордоном. З початку війни вони виїхали туди, і він її продає. Але посла не скажу, що їздить пенсіонер. Вона така трохи підрозобрана. Ну, добре, там картошку возили, але там, наприклад, можна побачити якась... Чи хтось щось розлив, чи печка потекла, це мені теж непонятно. Влад вчора їм дзвонив, да, Влад? І йому сказали, що вона її завели, бо коли я дзвонив перший раз, він сказав, вона ще не заводилася, нема акумулятора.
Вона троїть пердить.
Він її завів і сказав Владу, що вона троїть, димить. Ціна її на віддачу, ми з ним говорили, про 17 тисяч. По кузову більш-менш нормально, але по техніці, причому, що бампер задній треба буде підкрашувати, але по техніці треба буде займатися і невідомо, наскільки там все серйозно. Якщо обійдеться просто обслуговуванням, тобто заміною там свічей, там, може високовольтних проводів, там ще чогось, то це по мінімуму. А якщо там, наприклад, щось уже з мотором, кільця, маслосйомні ковпачки, то це вже робота по мотору, це вже інші гроші. Він надає її, наче за 17, але по суті, я хотів запропонувати йому позвонити 10 тисяч і сказати, ми приїдемо за 10 тисяч без акумулятора і заберемо.
Сколько?
Бо акумулятор зараз теж півтори-дві, мабуть, стоїть, да, акумулятор, хлопці?
Да, полторушка.
Галімы полторы.
Галіми полтори, а нормальний 2000. Ну, лада, купили за 2700, да, акумулятор?
Да.
Вроді би по ціні нормально, але що не на тій, що на тій машині газу немає. Часи зараз нелегкі, і мені кажеться, якщо б машина була з газом, вона була б більш ліквідна, правильно? Більш, як це правильно? Більш востребована, як по-українськи.
Це ти хочеш сказати, типа, що якщо був би газ?
Да.
Якщо був би газ, то... <laughs>
<laughs> Якщо б газ, то вона б була більш ліквідна, це російське.
Ліквідно. Ликвидно.
<laughs> Ликвидно.
<laughs> Коротше, вона була...
Короче, больше востребовано було.
Та то понятно, що більше.
Ось.
Коротше, вона б улетіла би за 2 дня, про що говорять, якщо б вона була з газом. Третій варіант, який буквально вчора з'явився на сайті по оголошенню автомобілів, за який я сразу загорівся, зацепився, від нас знаходився 60 кілометрів, недалеко, але вона вже, як ви бачите, продана.
Але машина дуже підозріла, хоча з вигляду вона, от як ми любимо, як перекупи роблять на продаж, вимита, вичистена. Синенька, без газу теж, але це сімерка 2004 рік. В теорії по документам рівна, але це в теорії, тому що власник каже, що у нього є телефонний номер людини, на яку виписано генеральне доручення. Тобто навіть не власника, а людини, у якої є доручення. Скільки залишилось того доручення, актуальне воно, не актуальне, реальний це власник чи просто видуманий дід, бо він каже, там дід, у діда це доручення.
Я зараз плюну тобі в очі.
Я це не знаю. Але саме цікавіше починається далі, коли ти пробиваєш цей номер по разним додаткам, де можна пробити автономера, виходить, що це мотоцикл Viper об'ємом 200 кубів, випущений у 2014 році. Я спочатку думаю, все, якась замануха, якийсь развод. Але потім почав чекати і знайшов інфу, що може бути такий варіант, що легкові, мото, причепи, автобуси в базі МВС номерній – це різні категорії. І, наприклад, легкові автомобілі можуть співпадати з мотономерами, тобто з мототехнікою, скутера, мотоцикли. Але, ну, якби вроді би так, ну але все одно при цьому стрьомно, тому що машина ставилась на облік останній раз у 2004 році. І чи жива та людина і з нею все нормально на даний час, цього ніхто не знає. Чесно говоря, варіант був дуже, як сказати, ну, рисковий, типу. Варіант був дуже не стрьомний. <laughs> Варіант був дуже стрьомний, тому ми не сильно поспішили. Я хоча сьогодні, чесно говоря, планував їхати брати її, і він її давав нам, стоїть вона за 30 569, він давав за 28 вже по телефону. Тобто на місці можна було ще катнути, але нас смутило оці всі нюанси, тому що коли ми будемо продавати, люди будуть пробивати номера, будуть дивитися, скажуть, а що це за вайпер, будеш об'ясняти, що це таке, чого воно так, і що ти не дурак, виходить, а все нормально. А ще нюанс, то що, скоріше всього, мені кажеться, що до власника, ну, тобто її переоформити не вдасться, і це машина по ТП. Якщо машина по ТП, то золота її ціна, по суті, тисяч, ну, 25, мені здається. А якщо 25, то, соответственно, ми її не продамо вже там набагато вище, ми її не продамо. А якщо, наприклад, ще якийсь по ній кримінал, чи ще щось, що ми не враховуємо, то це взагалі попандос на всю суму. Не знаю, напишіть, що ви думаєте, чи були у вас колись такі випадки, що номера збігалися з другими автомобілями або мотоциклами. Ну, що я знайшов, вроді би так може бути, але теж не впевнений. Ну, машина ця продана, то говорить вже тут нема про що.
Перелить воду вже.
І продавав.
Харе лить воду зрителям, напишіть йому коментарі, що він лє багато води.
І это, ще в конце відео давайте поставимо голосування. Удаляємо Влада з проекту, ставимо на место Руслана, вместо Влада. Бо що Владик, він не хоче нічого робити для проекту, він не хоче шукати машини. Такий варіант, коротше, ну, ось так. Якось так вийшло, вона вже продана, і ми вже нічого тут не зробимо. Може, навіть це до кращого, що її вже немає. Вже не будемо думати, що робити. До речі, продавав перекуп, у нього ще три машини були в продажі, він цього якби не скривав. Якби він казав, як я займаюся машинами, купив там-то, там-то. Не знаю, може, треба було їхати забирати цю сімерку. За 28 навіть, там 27.
Що
Чуєш, що в тебе по ходовой?
за цим варіантом? За цим, за цим, за цим, за цим.
Інжекторна, да? 2007 год, славута.
Ну теж нема газу.
Нема газу.
Нема.
Ти бачиш, з газом, походу, всі улітають.
Да.
Да, всі машини що.
Ну тут видно воно подкрас.
Та... Вообще, хоч би цвет подобрав, чуєш?
Ну да.
Надо набрати його, пообщатися. Давайте сейчас наберу.
Алло?
Алло, добрий день.
Добре.
Скажіть, дзвоню по Славуті.
Ні, нема вже. Продав.
Продали?
Да.
А якщо не секрет, за скільки?
Ну так як ставили, так і продав.
За 20 тисяч, да?
Да.
Я понял. Хороша машинка була.
Ну, в такому більш-менш нормальному, там чуть-чуть підварити.
Я вас зрозумів.
Я просто другу купив, то мені вона, щоб не ржавіла, не стояла, то я віддав людей.
Я вас понял. Я понял. А то на авторі ще висить оголошення, то я дзвонив. Добре, дякую тоді. До побачення. Нема.
Подожди, не вирубай камеру. Я покажу воспоминания. Це коли війна почалась, як ми з Владом будні.
Це число.
Ого, число. Подожди.
25 или там може.
Сейчас я тоді.
Березень місяць, да? Просто зрителі не розуміють, про що це, поняв? Не було ж ні одного воспоминання.
А ви її навіть не засвітили, да?
Вообще, вона, ну, в этом, в інстаграмі була засвічена, тільки в тіктокі.
Снимаешь?
Снимаю, снимаю.
Ребят, тут воздушная тревога, а я мивину не оставлю просто так, <laughs> понимаете? Я її только-только запарив, я голодный. Так что война войной, а обед по расписанию.
Короче,
А, це ми отак займались з Владом. Коли війна почалась, нам скучно було.
уборка.
Да.
Це березень місяць, да?
Це у нас, да, 25 березня.
Короче, да. Я не знаю, захоче Владик, сделаем ролик про сімерку. Сімерка це була не проектна, це сімерка була лично того пасажира.
Да.
Later.
Короче, перекупи, які ще нічого не купили, нічого не заробили, вже хочуть жрати.
Перекус перекупачек.
<laughs>
Дай тридцатку.
Немає.
Дай тридцатку, я тобі скину на карточку.
Не дам.
40 дай.
Найди машину, потом дам.
А ти що, Влад?
А?
Що ти, яку хочеш?
Та я велику хочу взяти.
Обед закончився у пацанов. Короче, ви знаєте, в чому прикол? Ми проїхали тільки що дві площадки, які до війни працювали, там були якісь корица продавалися. Вони обидві не працюють. Обидві з'їхали, обидві закриті. Зараз їдемо на третю, яка на гаражах. Подивимося, що там. Ну, ці дві, вони такі були доволі таки відомі, і там нічого вже немає. Отак от.
5 minutes later.
Ще є така сімерочка. Знаєте, в чому прикол? Що ця сімерка продавалася півроку тому, коли ми Владу шукали машину. І вона продається досі. Нюанси по ній такі, що тут, в принципі, написано, але основне це треба робити голову. Тобто він каже, власне каже, треба міняти сальники клапанів, маслосйомні колпачки. Але може бути проблема не тільки в цьому. Коротше, тут проблема з мотором. Якщо, звісно, голову зробити, то це типу проще всього. Це недорого, ми вже голову робили, ми знаємо, що це таке. Машина така, трошки скольчики, трошки ржавчинки, трошки дирочок. От як, наприклад, тут це саме таке, мені кажеться, страшне, навіть уже до тріщини. Ціна її зараз на об'яві 34 тисячі, якщо в гривні дивитися. Я в доларах не вважаю, тому що долар нестабільний.
Пошли Мерседеса подивимось.
34 тисячі по телефону він готовий віддати за 26. По документам, вона в нього по техпаспорту, але є при цьому зв'язок з власником. Власник постійно на зв'язку, тобто він живий, здоровий, з ним все нормально, без проблем доручення буде. Тобто машина ще, по суті, в теорії чисто по документам. Я йому запропонував 20 тисяч гривень, ми готові приїхати її забрати. Він сказав, добре, я подумав. А, до речі, є газ. Це, якби самі розумієте, велика перевага на даний час. Сімка така, в принципі, наче непогана. Такі ціни, такий ринок. Зараз приїхали ось на площадку на Троєщині. Підемо шукати, де тут хлопці, які займаються машинами, що в них є взагалі на продажі і чи вони взагалі працюють. Тому що інші, як ви бачите, вони не працюють. Зараз все будемо узнавати.
Короче, варик який? Взяти оцю тачку за копейки і її зробити і продати за дорого.
<laughs> По ціні металолома, да?
Да. Класний варіант.
Не, диви, яка вона масивна, блядь.
Вообще классный.
Класний.
Диви, яка вона масивна, блядь.
Ну, будешь шпаклевать.
Ретро.
Так чого ж вона і не особо так і, скажімо, ржава, бля, на свої года.
А вообще, ну я сказал, целка.
Ну.
Я вообще, блядь.
Нова машина.
Хром, що тут хром? Хрома терти можна, да.
Да, отерти. Дырки можно отерти.
Зеркала диви, які класні.
Ну, спаяні сидушки прикольно.
Диви, яка этот, спідометр диви який.
Диви, які різні зеркала.
Сидушка, глянь, така сплошная.
Класний, да.
Скоростя на рулю.
А вона відкрита?
Не, закрыто. Пошли дальше.
Слушай, здорова така.
Бля, у вас така херня була.
Да. Це ж тема перекупа, оцю гниль скрить. Це ж перекупська тема. Це, кстати, вона може бути на продажі.
Чуєш? Лансер на коже.
Да? Жирний.
Ой, ёб твою мать, да, диви, ёб твою мать.
Що, ржава?
Та ні.
Та ні, ну зачем ти ламаєш?
А прикольно
Пошли,
Пошли испытаем.
ще.
пошли. Короче, кажу, що це тут наш бюджет явно.
Доброго дня. Це все на продажу, да?
А щось дешеве саме є?
Moments later.
Що він сказав за Hyundai?
Ну, всі хто 2,3.
Hyundai 2.3. Акцент.
А, центр 2,9.
2.9?
2,9, це та 2,3. Обстріляна.
А, 2.3 машина после обстрела, без стекол. Вся в этих.
Там вона вся, весь кузов обстріляний.
Да, короче, тут площадка не для нас.
Да.
Американцы.
Я ж диви, хто я зашпаклюю.
Да. Нам, получается, в той поворот, да?
Куда ти хочеш?
Ну, туда, де ми були, то сладом.
Вот там ми були.
А не в том, не в первом?
Перший.
Нет, в этом.
Та перший.
Нет. Спорим? Да тобі сейчас покажу, в який ти стоп чуть не
Пошли, пошли.
<laughs> Короче, полазили ми тільки що. Кроме парковки з американськими машинами, ми більше нічого не побачили. Пошли на другу сторону гаражей, там, де, грубо говоря, пацани просто на гараже продавали машини. Ми колись там дивилися, хто помне. Сієру ми там дивилися. Кстати, це в першій серії, да, було?
Да.
Ну там ще закрито, мені кажется, може вони займаються, там якась славута стояла. Но там просто нікого нема. Тому що сьогодні неділя, люди, може, просто вихідні. Не знаю, короче, многі, кому я дзвоню, просто трубку не беруть. Ну, типа, ну як многі, пару об'яв, які б можна було по теорії подивитися, ну, изначально поторгуватися, а потім подивитися, то просто трубки не беруть, блін. Ну, чесно говоря, такое. Не знаю, поки шукаємо, думаємо. Время вроді ще трошки є.
2 hours later.
Фух. Взагалі, короче, нічого нормально немає. Або дзвоним, трубку не беруть, або деякі вже продані, але люди щось не обирають об'явлення. І вони до сих пор продаються, ти витрачаєш на це час. Взагалі варіантів нормальних нема. Да і ненормальних навіть небагато. Да, тяжковато, я думаю, буде простіше. Думаю, тільки продамо, відразу що то наступний день візьмемо. Але не так воно швидко, як хотілося б. Нічого. Будемо шукати, я сподіваюся, все ж таки щось нормальне, але можливо не сьогодні, але ми все рівно щось знайдемо. Вже не перший раз.
Угу.
Угу. Так уже на 10 з хазяїном. Угу. Угу.
В общем, надо работать двигатель, правильно?
Я вас зрозумів. Ну, яка последня тоді ціна буде по ній, щоб так от, ну, щоб я розумію, що зараз, щоб робити капіталку, даже це на мінімум десятка.
Де 20.
Угу.
Уже 10 минут. Мгм. Зачем ты в камеру тыкаешь зрителям?
Тяжка ти людина, я хуєю.
Я тоді подумаю, наберу вас. Так я почув, пані.
То скажи свою.
Дякую, що сказали, проінформували. Всього гарного, все добре.
Цілую, люблю, бувайте.
Що, коротше, трупаки одні, блін. Той купив, коротше, три движка на ній поміняв на цьому ланосі.
Йоу.
Три движка. На першому оборвало поршень.
На четвертому решив вже не лізти.
На другому <laughs> оборвало поршень, коротше. На третій він кинув, каже, ну почав стучать. Третій движок кидає чоловік і починає стучать.
Короче, що ви скажете?
Що, сьогодні день вообще неудачний, кіто. Ніхто не бере телефон большинство.
І машин нема нормально.
І машин немає.
Да.
По Києву то ніколи їх не було нормальних машин.
Так даже по області нема.
Короче, хер його знає.
Короче, поехали тоді, Рус, у нас на маршу.
Короче так, пока безрезультатно.
І ти.
Later.
Мы уже собираемся идти на маршрутку, Рус нас подвіз, покатав сегодня полдня. Ну, в итоге мы ничего не нашли. Поэтому дело такое. Русу спасибо.
Все, хлопці. Все, Данька. Данька. Данька, пока.
Все, давай, короче.
Все. Да. Короче, на алло.
Наберемося. Давай. Пошли, пацаны. Есть задание. Снимешь таймлапс. Вот так камеру просто держи.